А зараз в цій частині служіння я буду молитися за всіх, хто має потребу в зціленні. Всіх, хто має потребу в виявленні надприродньої Божої сили в ваших тілах, взагалі в ваших обставинах, в ваших життях, в вашому служінні, в ваших відносинах. Тому приймайте цю молитву вірою. Я вірю, що з силою Духа Святого прямо зараз почнуть відбуватися чудеса в житті кожного, хто вірою приймає цю молитву. Я молюся за всіх людей, у яких є біль в тілі. І я владою імені Ісуса Христа наказую: біль, піди геть прямо зараз. Також я молюся за тих людей, які знаходяться під тиском страху, в депресії, в безнадійності. Іменем Ісуса Христа я руйную ці пути сатанинські у вашому житті, у вашому розумі. Будьте вільні в ім'я Ісуса Христа. Нехай ваше звільнення буде причиною слави нашому Господу. Нехай ваше життя, воно буде вдячністю Господу за те, що Він звільнив вас. Нехай майбутнє, в якому вас чекає щось дуже славне, прекрасне, воно чіткою картиною вимальовується в вашому розумі. Знайте, що ви покликані до великих діл, до виконання Божої волі. Також я молюся за всіх людей, які зараз знаходяться за кордоном, які зараз знаходяться на чужині, і у вас ностальгія. Ви зараз ностальгуєте за тим, що було у вашому житті, і ця ностальгія, вона вас робить неефективними у тому місці, де ви знаходитесь. Ви не знаєте, за що братися. Але я молюся в ім'я Ісуса Христа, нехай прийде ясність в ваш розум, нехай прийде мир Божий в ваш розум, нехай прийде розуміння свого покликання на тому місці, де ви знаходитесь. Нехай подальші кроки будуть причиною Божої слави в ім'я Ісуса Христа. Також я молюся за кожну людину, у якої зараз біль в спині. Нехай прийде надприродне зцілення прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Нехай прямо зараз зцілюється людина, у якої остеохондроз. Гайморит прямо зараз іде від людини, яка страждає довгий час забитістю носа і цією проблемою. Також я молюся в ім'я Ісуса Христа про зцілення людини, якій поставили діагноз цироз печінки. Іменем Ісуса Христа я руйную цей діагноз, я руйную цю хворобу в вашому тілі владою імені Ісуса Христа. Нехай печінка відновлюється, очищується в ім'я Ісуса. Також я молюсь за людину, яка постраждала внаслідку аварії, численні переломи, болі у вашому тілі. В ім'я Ісуса Христа нехай тіло відновлюється, нехай біль з кісток піде в ім'я Ісуса Христа. Нехай піде біль взагалі з вашого тіла. Нехай ваш розум буде чистий, ясний. Нехай Ваше життя, воно прямо зараз почне преображатися в славний образ Христа. Нехай спрага до Бога, до Слова Божого, вона скеровує вас в пізнання Бога, в ім'я Ісуса Христа. І кожна людина, яка зараз чує ці слова, якщо вам потрібне надприроднє Боже втручання в ваші обставини, приймайте віру, що ваша ситуація вирішується надприроднім чином. Я молюся, Господь, нехай Твоє благовоління почуває на цих людях. Нехай Твоя благодать виявиться в вирішенні цих проблем, а слава за це буде Тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.